Вітаю на уроці математики. І сьогодні тема нашого уроку – порівняння чисел у межах двадцяти. Та для початку трохи усного рахунку. три, шість плюс один і плюс один. Буде вісім. вісім додати один і додати один. десять. До десяти додати один і додати ще один. дванадцять. дванадцять додати один і додати один. чотирнадцять. шість відняти один, відняти один. Буде чотири. Від семи віднімаємо одиничку і ще мінус один. п'ять. дванадцять мінус один мінус один. десять. п'ятнадцять мінус один і мінус один буде тринадцять. Ну, а ми перейдемо до роботи в посібнику на сторінці сорок чотири. Придивись уважно до завдання номер один. В кожному, в кожній смужці порахуємо трикутники, запишемо їх кількість числом та проставимо знаки більше, менше або дорівнює. Придивимося до рамки ліворуч. В лівому стовпчику десять трикутників, тобто один десяток. В правому стовпчику чотири трикутники, тобто чотири одинички. Тож разом їх чотирнадцять. В правій рамці знову у нас один десяток трикутників та ще сім, тобто сімнадцять. Кількість десятків у нас однакова, десяток ліворуч, десяток праворуч. А ось кількість одиниць різна. Що буде більше? сімнадцять буде більше за чотирнадцять.
Придивимось уважно до лівої рамки. Один десяток і вісім окремих трикутників. Разом вісімнадцять. А ось в рамці праворуч трошки важче. Порахуй уважно, скільки там трикутників. чотирнадцять. вісімнадцять більше за чотирнадцять. Запиши числом та порівняй ці два числа в останній парі рамок. Так, двадцять і двадцять. Тож який знак будемо писати? Дорівнює, абсолютно правильно. І знову порівнюємо числа, але вже в завданні два. У нас є два числа – вісімнадцять та дванадцять. Тож, як ми їх будемо порівнювати? Міркуємо так. В числі вісімнадцять – один десяток. В числі дванадцять також один десяток. Кількість десятків однакова. Порівняємо одиниці. В числі вісімнадцять – вісім одиничок, а в числі дванадцять – дві одинички. Більшим буде те число, в якому одиниць більше. Тобто вісімнадцять більше за дванадцять. Точно так же порівняємо наступну пару чисел – п'ятнадцять та тринадцять. Десятки однакові, один десяток в числі п'ятнадцять і один десяток в числі тринадцять. Тож, якщо кількість десятків однакова, порівнюємо одиниці. п'ять одиниць і три одиниці. п'ять більше п'яти. Тож і п'ятнадцять більше за тринадцять. Постав відео на паузу і самостійно порівняй наступні пари чисел. По закінченню роботи повертайся до перегляду.
Давай перевіримо. тринадцять менше за шістнадцять. І чотирнадцять менше за сімнадцять. двадцять більше за дванадцять. А десять менше за двадцять. одинадцять менше за дев'ятнадцять, а сімнадцять більше десяти. Далі нас чекає самостійна робота. Постав відео на паузу та самостійно обчисли вирази. Ти вже добре вмієш це робити. Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. Порівняй свої відповіді з відповідями на екрані. Придивимось уважно. Дізнаємось, наскільки одне число більше чи менше за інше. Наскільки десять більше за чотири. Щоб дізнатись, наскільки більше чи менше, треба відняти. Від більшого числа віднімаємо менше. Тож десять мінус чотири буде шість. Тоді десять більше чотирьох на шість. Наскільки дев'ять менше десяти? Якщо від десяти відняти дев'ять, буде один. Тож дев'ять менше десяти на одиничку. п'ять менше дев'яти. Наскільки? Різниця чисел дев'ять та п'ять – чотири. Тож і п'ять менше дев'яти на чотири. один менше дев'ятнадцяти на... Щоб дізнатись різницю між числами, ми віднімаємо від більшого менше. дев'ятнадцять відняти один отримаємо попереднє число вісімнадцять. Тож і один менше дев'ятнадцяти на вісімнадцять. Спробуй самостійно з'ясувати, наскільки більше перше число.
Давай перевіримо. сімнадцять більше одиниці на шістнадцять. Ну а вісім більше за чотири на чотири. І, звичайно, задача. Спочатку прочитаємо задачу. У жука шість ніг, а в павука на дві ноги більше. Скільки ніг у павука? Як дізнались? Тоді давай ще раз з'ясуємо. Якщо у павука ніг більше, то щоб дізнатися їх кількість, треба збільшити число шість. Тож збільшимо число шість на два. Сподіваюсь, ти вже обчислив чи обчислила цей вираз самостійно. Так, шість додати два дорівнює восьми. Нас запитували, скільки ніг у павука. Тож записуємо відповідь. Вісім ніг. Ну а щоб продовжити нашу роботу, давай трохи відпочинемо. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ!
Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Ба!
Трохи відпочили, час повертатись до роботи. Перейдемо до роботи на сторінку сорок п'ять. І тут нас знов чекає задача. На галявині росло вісім підберезників, дві лисички, а маслюків стільки, скільки підберезників і лисичок разом. Скільки маслюків росло на галявині? Як дізнатись, скільки маслюків росло на галявині? А чому додаванням? Тому що ми знаємо, що маслюків було стільки, скільки підберезників і лисичок разом. Запишемо розв'язання цієї задачі. До восьми підберезників ми додамо дві лисички. Обчисли самостійно, скільки ж це буде. Так, буде десять. Тож запишемо відповідь. десять маслюків. Обов'язково запишемо, що саме ми знаходили в цій задачі. Цікаво. А якщо нам поставити ще три запитання до задачі шість, кожне з яких починалося б так. Наскільки більше? То який би вираз ми могли скласти? Виконаємо завдання сім. Може, порівняти кількість підберезників та лисичок? Яке б запитання можна поставити? Наскільки більше підберезників, ніж лисичок? А який вираз тоді ми зможемо записати? Так, для з'ясування цієї різниці ми запишемо так. вісім відняти два.
Які ще гриби ми можемо порівняти? Наскільки більше маслюків, ніж підберезників? А який вираз ми запишемо? Від десяти маслюків віднімемо вісім підберезників. Так, ще ми можемо порівняти кількість маслюків та лисичок. Який вираз складемо? Від десяти маслюків віднімемо дві лисички. Тож на основі однієї задачі ми можемо скласти три різні вирази, щоб з'ясувати, наскільки більше тих чи інших грибів. Ну а це завдання ти точно вже зможеш виконати. Запиши, котру годину показує кожний годинник. Розпочнемо з першого годинника. Рівно п'ята година. А тепер уважно, не поспішай. Яку годину покаже цей же годинник через одну годину? Додасться ще одна годинка, і тоді на годиннику буде шоста година. Запишемо це нижче. Перейдемо до другого годинника. Котра година? Десята рівно. А котру годину цей годинник покаже через одну годину? Час збільшиться на одну годину і буде вже одинадцята година. На третьому годиннику зараз правильно, сьома година. А котру годину цей годинник покаже через одну годину? Буде восьма година. Молодчинка. Розібралися з годиночками? Ну, а зараз нам знадобиться лінійка. Постав відео на паузу, виміряй довжини відрізків та запиши їх довжину.
Яка довжина першого відрізка? три сантиметри. А довжина другого – вісім сантиметрів. Давай з'ясуємо, на скільки сантиметрів перший відрізок коротший, ніж другий. Якщо є запитання, наскільки більше чи менше, треба з'ясувати різницю між числами. Тобто відняти. Від восьми віднімаємо три. Дорівнює п'ять. Молодчинка. Тож, яку відповідь запишемо? Перший відрізок коротший за другий на п'ять сантиметрів. І наостанок самостійна робота. Постав відео на паузу. Допиши склад кожного числа в зеленій рамці. Або впиши потрібне число. Тож відео на паузу, виконай це завдання і потім повернись до перегляду. Після закінчення уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А ми підсумовуємо сьогоднішній урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? Чи, можливо, нічого не було зрозуміло? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я тобі щиро дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!